Вітаю вас сьогодні. У нас з вами чергова лабораторна робота, вона називається Лабораторна робота 4, і темою якої буде дослідження заломлення світла. І я пропоную вам провести це дослідження, використовуючи віртуальну лабораторію. Ви з нею вже знайомі. В минулому році ви використовували лабораторію електрики, а сьогодні, в цьому році, лабораторію оптики. Як завжди, у вас буде посилання на цю лабораторію в інструкції, яку ви бачите на екрані. Вона ще не дописана, але я її допишу. Натискаємо, переходимо на віртуальну лабораторію. Ось вона так і називається «Заломлення світла». Нас цікавить з вами початок. Заходите на початок, що тут ми бачимо? Ну, по-перше, у нас є джерело світла, яке може рухатися в певних межах. Бачите тут? Ось. На ньому є кнопка, натискаєш його і отримуєш промінь. Або хвилю. Це в залежності від того, що ви виберете, але для нашого експерименту, звичайно, краще промінь, тоненький, бо нам треба вимірювати кути, і тонкий промінь, він більш зручний для цього. Так, що далі? У нас є з вами транспортир. Його треба встановити правильно. Для того, щоб його правильно встановити, звертаю вашу увагу, є ще таке перпендикуляр, обов'язково натисніть перпендикуляр, візуалізуйте його, це вам полегшить встановлення нашого транспортиру. Встановлюємо транспортир таким чином, щоб нуль нашого транспортиру ось таким ось чином був вздовж осі нашого перпендикуляра. І піднімаємо наш транспортир ось таким чином, щоб оці 90-90 і межа поділу середовища вони співпадали. Оце ви правильно зараз поставили транспортир. Що в нас ще є? Що в нас ще є? У нас ще є вибір середовища. Ми можемо вибрати воду. Дивіться, і бачите, швидше за все, <laughs> внизу теж вода. І бачите, якщо з води в воду, пам'ятаєте, ми з вами говорили, якщо середовище однорідне, то взагалі ніякого заломлення не відбувається, наше світло розповсюджується прямолінійно, що ми і бачимо ось коли вибрали воду і воду. Де бачите, тобто це дві однакові таблички, які дозволяють змінювати матеріал першого середовища, от, наприклад, я ставлю повітря, і матеріал встановлювати другого середовища. Можна змінний якийсь брати, тут якимось чином погратися, бачите. Нас з вами цікавитиме верхній повітря, ну, принаймні для основного завдання, і другий невідоме А. Тому що метою нашої лабораторної роботи буде визначити показник заломлення цього невідомого середовища.
Знову ж таки, звертаю вашу увагу, рухати наш джерело світла, тобто наводити на нього рукою, затискаєте і, будь ласка, ось ви можете змінювати кут падіння. Звертаю вашу увагу, що кут падіння, ось бачите, від нуля, тобто від перпендикуляра, тут спеціально так все підібрано, від перпендикуляра до кута, до променя падіння, це наш кут падіння. Тобто, якщо зараз я вибираю, то я бачу, що в мене 30 градусів. Можу вибрати 60 градусів, можу вибрати навіть 90 градусів. Ну і, звичайно, одним із завдань буде визначити ціну поділки нашого транспортира. І тут вам, мені здається, доведеться трішечки попрацювати. Так, ну мені здається, все, що стосується. Що стосується ціни поділки, давайте там от у нас є такі невеличкі поділки, бачите, внизу ми їх теж рахуємо. Тобто, ну, в общем, згадайте з 7 класу, як визначати ціну поділки. Ви пам'ятаєте, ціна поділки визначає нам точність приладу, вона показує, з якою найбільшою точністю, якщо можна так сказати, ми можемо вимірювати нашу фізичну величину. Тобто, яка у нас тут найменша поділка, яку ми можемо виміряти. Ну, тут я не знаю, мені здається, там це 40, це 50, це 60, це 35. Ну, коротше, порахуйте, я майже вам все підказала. Ну, мені здається, і це все. Є, звичайно, тут ще, бачите, призми. Можна поставити призму, теж вімкнути і теж там рухати наш, можна рухати призму. Тобто це вже, ось бачите, які тут відбування, які тут цікаві речі відбуваються. Можна рухати призму так. Можна тут поставити, я так розумію, ще якусь призму. Ось, подивитись, як буде рухатися наше світло. Дивіться, як прикольно виглядає. Тобто можна ось таки побачити, як у нас все буде відбуватися. Ну, тобто, це вже, але нас це скло можна вибрати, можна вибрати воду, наприклад. Ну і теж, до речі, з показниками заломлення. Подивитись на відбиття, транспортир у нас є. Ну, тобто, ви бачите, що перпендикулярів скільки для кожного променя побудовано. Тобто, тут, я вам так скажу, тут доволі багато, доволі цікаво. Дивіться, навіть в темряві можна робити це. Доволі цікава віртуальна лабораторія, можете подивитися. До речі, є ще така річ, показник заломлення залежить від кольору, який падає. Ось дивіться, якщо ми навіть поставимо і будемо змінювати колір, от мені цікаво, чи будемо ми це спостерігати, чи ні. Зараз поставимо і дивимося.
Ну, насправді повинен залежати показник заломлення, але тут чомусь... А, залежить, дивіться, ось подивіться ось сюди, коли ми дивимося, показник заломлення в залежності від кольору, дивіться, він змінює своє значення. Ось він. Просто тут візуалізації нема, але показник заломлення залежить в тому числі від кольору падаючого світла. Ну, це так, окремо. Нас цікавить, як я вам сказала, початок. А саме ми будемо вивчати з вами закони заломлення світла на межі двох середовищ. Перше середовище – це повітря, друге середовище – це якесь середовище невідоме, і мета нашої лабораторної роботи буде і дізнатися показник заломлення. Ви пам'ятаєте, показник заломлення ми можемо знайти легко, якщо знайдемо кут падіння, кут заломлення, виміряємо, знайдемо відношення їх синусів і знайдемо наше N. Я думаю, вам доволі легко буде це зробити. Я вірю в вас і знаю, що ви в мене молодці. Отже, чекаю на ваші лабораторні роботи.